Соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС, та ефективне використання територій, забруднених радіацією. Ці та інші питання обговорили учасники виїзного засідання Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради. Воно відбулося на території ЧАЕС у день пам'яті Чорнобильської трагедії. До обговорення долучилися народні депутати, представники уряду, уповноважений Верховної Ради з прав людини, місцева влада та Державне агентство України з управління зоною відчуження. Ця Т С К має стати майданчиком для обговорення всіх нагальних питань, наголосив перший заступник голови парламенту Олександр Корнієнко. І зазначив, що зафіксовані факти правопорушення з використання небезпечних земель для одержання сільськогосподарської та іншої продукції. Крім того, серед проблематики справедливі виплати постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи, адже є випадки, коли громадяни не є такими, але фізично реєструються у забрудненій зоні. Комісія визначила ключові пріоритети своєї роботи: реформування системи соціального захисту постраждалих, справедливу верифікацію виплат, боротьбу з незаконним використанням радіаційно забруднених земель та оновлення підходів до класифікації забруднених територій.
Багато невирішених питань, вони накопичувались десятиліттями, навіть не роками. На жаль, є випадки зловживань в цій галузі з боку різних, різного плану структур, угрупувань, ми навіть таке чули. Звичайно, є питання медичного обслуговування, є питання соціальних гарантій для дітей, так званих чорнобильців з цих територій. Звичайно, питання пенсій, дуже велика кількість питань.
Потрібні зміни. Є законодавчі акти, які десятирічної, п'ятнадцятирічної давності, двадцятирічної давності, вони не відповідають сьогодні тим викликам, які є сьогодні перед нами. Тому я впевнений і переконаний, що Тимчасова спеціальна комісія з питань Чорнобиля напрацює дуже конкретні зміни до законодавства. Це буде стосуватися різної проблематики, не тільки соціального захисту чи посилення фінансової підтримки громадян, але й медичного забезпечення, але й користування територій, які є забрудненими, та перегляд сьогодні цих зон.
Ті, хто своїм життям рятували нас з вами, повинні отримувати навіть збільшену допомогу від нашої держави. Бо є випадки, коли люди отримують сто сімдесят гривень, сьогодні проводились такі цифри, сто сімдесят гривень на місяць, це отримує ліквідатор аварії на ЧАЕС. Ну, на мій погляд, це абсолютно неприйнятна ситуація. Ліків не можна купити за такі кошти і забезпечити себе нормальним медичним лікуванням.